Я безмежно щасливий, що ми маємо можливість сьогодні вітати більше ста тридцяти осіб як учасників нашої конференції про відповідальні голоси. Це вже третя конференція, яку ми проводимо у школі журналістики та комунікації Українського католицького університету. І це відкриття і частина більшого форуму факультету суспільних наук під назвою «Цілісний людський розвиток». Ми безмежно щасливі, що експерти з різних медіа-середовищ, з середовищ креативної індустрії, також студентство з різних університетів беруть участь сьогодні тут, в центрі Шептицького, і діляться між собою думками, діляться приємними емоціями, мають можливість обійняти один одного, а також поставити і важкі питання, з якими нам потрібно працювати в контексті українського суспільства, в контексті виклику війни, але що головніше – відповідальності і надії.
Дуже круте місце, дуже круті люди, дуже важливі, цікаві питання були підняті на нашій панелі. Питання, про які, в принципі, зараз треба все більше і більше говорити, тому що дійсно українська журналістика зараз переживає визначні часи. Це дійсно так, бо, по-перше, події, важливі історичні події відбуваються щодня. Ми в вирі цих подій. Наша задача інформувати і доносити правду в світі, де правда втрачає все більше і більше цінності.
Ми багато говоримо про те, що відбувається в Україні, і це важливо, але ми часто мало приділяємо увагу про те, як це говорити, да, як дотримуватися цих етичних правил, щоб не зашкодити героям. Нам точно, і спікери про це сказали, нам точно треба привертати увагу до того, що переживають діти, що переживають військові, що переживають просто наші громадяни.
В ситуації, коли Україна стає фактично форматором нової світової політики в деякому сенсі, да, через війну і виклики, з якими ми зіштовхнулися, через загальну світову ситуацію, я думаю, що ми маємо бути тими самими відповідальними дорослими в кімнаті, які диктують нові правила гри, формують нові політики і відповідають в першу чергу їм самостійно.
Для мене особисто відповідальний голос – це про компетентність, це про те, коли ти розбираєшся в тому, що ти комунікуєш, як ти доносиш це до суспільства. Це про розуміння того, що твої слова несуть якусь вагу.
Відповідальні голоси для мене – це, в принципі, люди, які сьогодні взяли на себе відповідальність говорити правду, відповідальність доносити до людей реальність такою, якою вона є. Бо сьогодні саме те, що виходить з-під наших рук, стане потім історичними документами, за якими потім наступні покоління будуть розуміти ці часи. І це вплине на, на, на майбутнє.